Любі другокласники, я рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми розпочинаємо подорож до міста вирази рівності нерівності. Крок перший – числові вирази. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Працювати будемо за підручником на сторінці тридцять дев'ять і на сторінці двадцять п'ять друкованого зошита. Розпочинаємо урок з усної лічби. Ланцюжок. Відніміть від числа сорок два тридцять. Це буде? Так, дванадцять. А тепер додайте три. Полічили? Правильно, п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти відніміть сім. вісім. А тепер додайте одинадцять. І це буде дев'ятнадцять. А тепер відніміть десять. І кінцевий результат. Так у вас? Молодці. Далі наступний ланцюжок. До дев'яти додайте шість. Правильно, п'ятнадцять. Відніміть п'ять. Так, це десять. А до десяти додати шість. Так, шістнадцять. Від шістнадцяти відніміть вісім. Теж вісім. І до восьми додайте три. Це буде так у вас? Розумнички. Переходимо до роботи в зошиті. Відкрийте зошит. Не забудьте покласти його під нахилом. Сядьте рівно, не згинайтесь і ручку правильно тримайте. Відступіть від попередньої роботи чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Випишіть із цих чисел, що на екрані, тільки круглі числа. Поставте відео на паузу. І випишіть круглі числа. Давайте перевіримо. Чи так у вас? Молодці! Пригадали, які бувають круглі числа. Переходимо до математичного диктанту. Приготувались? Зменшуване п'ятдесят дев'ять, від'ємник двадцять. Знайди різницю і запиши результат.
Наступне. Від якого числа треба відняти вісім, щоб вийшло двадцять один? Тисніть відео на паузу. Далі. До якого числа треба додати п'ять, щоб вийшло одинадцять? Наступне. Наскільки треба зменшити тридцять п'ять, щоб вийшло п'ять? Наступне. Скільки треба додати до шістнадцяти, щоб вийшло двадцять? Знайди різницю чисел чотирнадцять і шість. І останнє. Татові тридцять чотири роки, а мамі тридцять років. На скільки років тато старший за маму? Записали? А тепер давайте перевіримо. Чи так у вас вийшло? Я рада. Молодці. Переходимо до роботи за підручником на сторінці тридцять дев'ять. Виконаємо усно. Що означає вираз до п'яти додати три? Це означає, що треба знайти суму. Складімо задачу. У спортзалі було п'ять футбольних м'ячів і три баскетбольні. Що потрібно знайти за цим виразом? Якщо діє додавання, то нам потрібно знайти суму цих чисел, тобто скільки всього м'ячів у спортзалі. До п'яти додати три, правильно, вісім м'ячів. вісім м'ячів було в спортзалі. Що означає наступний вираз? Що потрібно знайти різницю чисел п'ять і три. Складаємо задачу, що у спортзалі було п'ять футбольних м'ячів і три баскетбольних м'ячі. Наскільки більше було футбольних м'ячів, ніж баскетбольних, або наскільки баскетбольних м'ячів менше, ніж футбольних. Від п'яти відняти три – два м'ячі, тобто на два м'яча більше футбольних, ніж баскетбольних, або на два м'яча менше баскетбольних. Час для відпочинку. Руханка, діти.
Переходимо до наступного завдання. Прочитай вирази. Читаємо перший вираз. Сума чисел двадцять і тридцять. Якщо є слово сума, це означає, що потрібно виконати дію додавання, тобто між числами є знак додавання. Утворюється запис. До двадцяти додати тридцять. Це і є сума чисел. Виконаємо дію, то знайдемо значення числового виразу, тобто відповідь отримається п'ятдесят. Наступний вираз читаємо. Різниця чисел сімнадцять і сім. Слово різниця – це між числами знак мінус. сімнадцять від сімнадцяти відняти сім і виконуємо дію віднімання, ми отримуємо значення виразу, тобто відповідь виразу десять. Переходимо до письмового завдання. Задача чотири. Скільки всього фруктів у першій торбинці? За малюнком ми бачимо, що у нас вісім яблук і п'ять абрикосів. Скільки всього фруктів у торбинці? Складаємо вираз до цього малюнка. До восьми додати п'ять, Знайдіть значення виразу цього самостійно, натисніть відео на паузу. І у відповіді ви отримаєте, скільки ж фруктів у торбинці. Складаємо наступну задачу за наступним малюнком. У нас яблук було п'ять, груш чотири і сім слив. Скільки всього фруктів у торбинці? Складаємо вираз до цього малюнка. До п'яти додати чотири і додати сім. Натисніть відео на паузу і знайдіть значення цього виразу самостійно. Тобто обчисліть, скільки у нас буде в результаті. І запишіть відповідь, скільки ж фруктів у торбинці. Задача п'ять. Запишіть. Складемо задачу за схемою. За схемою є числа три, дев'ять і сім. Потрібно дізнатися всього. Складаємо задачу. Було три апельсини, яблук дев'ять і сім груш. Скільки всього фруктів? Вираз. До трьох ми додаємо дев'ять і додати сім. А наступний вираз як можна скласти? Можна до дев'яти додати три, а потім сім. А ще як? Правильно, до семи додати дев'ять і додати три. Що ви помітили? Що ми переставляли доданки. Обчисліть значення цих виразів самостійно. І запишіть відповідь, скільки ж фруктів купили. А тепер в друкованому зошиті виконуємо завдання один. Складаємо за малюнками вирази. За малюнками бачимо десять скибок кавуна і п'ять суничок. Який вираз? Спочатку можемо скласти, щоб дізнатися всього. До десяти додати п'ять. А ще? А можемо від десяти відняти п'ять. За наступним малюнком складаємо про яблука і лимони. шість яблук, дванадцять лимонів. Який вираз можна скласти? Тобто, якщо дізнатися всього, до шести додати дванадцять. Обчисліть значення виразу самостійно. А ще можна від дванадцяти відняти шість на порівняння цих фруктів.
А далі опрацюйте самостійно на сторінці двадцять п'ять друкованого зошита. На цьому я урок закінчую. Оберіть відповідну квітку до уроку. Дякую за увагу. На все добре, діти!